Всім привіт! Вітаємо вас на нашому сімейному каналі. Ми сьогодні придбали інгалятор, оскільки наші хлопчики, у них сопельки і трішки покашлюють. І я коли телефонувала педіатру, вона сказала, що потрібно придбати інгалятор, небулайзер. Ну, вона сказала, що ультразвуковий краще, але він дорожчий, або компресорний. Ну, чоловік ходив дивитись компресорний, він дуже сильно шумить. Ну, він такий більш домашній. А оскільки ми можемо кудись поїхати, від'їхати, то краще щось таке, що можна взяти з собою. Ну, от ми ось такий от інгалятор придбали Pro medica mesh nebulizer. Ось такий от він. Невеличкий, ну, якщо по розміру видно. Зараз будемо бачити, що всередині, бо дивилась комплектацію, яка є, але щось воно дуже маленьке для тої комплектації, яку ми читали. Що тут у нас? Надміцна титанова сітка розпилювання, додатковий менш картридж у комплекті. Ага, отакий от змінний менш картридж. Зараз ми подивимося, що тут таке. І абсолютно безшумний. Ну, от за те, що він, я читала, що там мало шумний, ну, будемо бачити. Гарантія п'ять років. Модель Air Pro. Ну і це ще титанова сітка розпилювання. От такий от він. Тут є опис, споживання енергії сорок чотири, точніше. Швидкість небулізації нуль п'ятнадцять мілілітрів за хвилину. Так, титанова батарея. Ага, він йде на акумуляторі живлення. Д Ц два чотири, вбудована літій-титанова батарея з адаптером змінного струму. Так, розмір упаковки є. Робоче середовище, умови зберігання, строк служби п'ять років. Ну, вони дають шум п'ятдесят децибел. Температура рідини менше дорівнює сорок п'ять відсотків. Зараз будемо бачити. Я, ну, я ніколи не користувалась таким, ну, ну, взагалі не бачила, якщо чесно, як він виглядає. Навіть в аптеці здивувалась, коли чоловік сказав, що ой, та він ультразвуковий, він такий, о, дайте подивитися. <laughs> Ну, одним словом, зараз будемо бачити. Ось така коробочка. А, він, це, він був так запакований, тобто вони в аптеці нам не відкривали його, він був запакований так плівкою. Коштує він тисячу дев'ятсот сімдесят дві гривні і дев'яносто копійок. Це багато, але, ну, як нам сказав педіатр, враховуючи те, що у нас двоє діток, їх, не дай Бог, але хворіти вони час від часу будуть, якісь сопельки, тому це саме краще. Так, працює від акумулятора. Як він там відкривається?
Опа! Коробочка. Так. Це він? Я думала, він побільше.
Батарейка.
Це батарейка? Це інгалятор.
Може бути.
Ха-ха. Він якийсь, це не інгалятор, щось не дуже він матьопенький. Може, це дійсно батарейка. Відкриваємо. Розпаковуємо. Пам-пам. Це інгалятор.
О, клас.
Він якийсь дуже матьопенький, він точно дієвий.
Да.
Такий він. Такий матьопік. Класний. Сіренький він такий. Зараз будемо бачити, що тут ще є. Тут кнопочка, тут тільки одна кнопочка. Увага! Сітка дуже чутлива до сторонніх дотиків. Будь ласка, не чистіть, не торкайте сітки ватними тампонами, щітками або нігтями. Очищуйте чашу для ліків після кожного використання. Щодо правильного способу очищення, зверніться в інструкцію. Ну, зараз ми його подивимося, який він відкриємо. Подивимося, що є в комплектації. Так. Я думаю, те, те, я думала, він більше. Я думаю, де ж ділись ці масочки? В комплектації там має бути маска, дитяча та доросла, писала, що має бути. Ну, тут ми зараз ми відкриємо, подивимось. Так, зараз. Маска дитяча та доросла. Зараз ми подивимось. А це, що це? Це оця штука, що вони писали? Змінний менш, mesh картридж. Mesh картридж. Ну, щось тут міняється. Так воно запасний. Там писало, що воно в комплекті, запасна ця штучка має бути. Це трубка, загубна трубка, я говорю. Тобто для дорослих або вже для більш діток, тобто не треба маску, а ну, типу, можна так. Так воно навіть краще, більш ефективніше. Це кабель для заряджання. Тобто він, тут акумулятор маленький. Ну, тобто можна або від мережі його, або так підзаряджати. Так. Потім керівництво користувача матьопеньке таке. Так, тут якби таке застереження, ну і пояснення, що тут саме. Увага, особливі попередження і тому подібне. Ну, це треба читати. І гарантійний талон. От є гарантійний талончик. Так, тут як його міняти, ага, як, як його використовувати. Тобто відкручується ця кришечка. Зараз будемо пробувати. Так, поверніть проти годинникової стрілки, щоб відкрити кришку чаші для ліків відповідно до позначки стрілки. Ага, отак от. Тінь-дінь-дінь-дінь.
Потім, так, додайте відповідні рідкі ліки, будь ласка, не перевищуйте максимальну позначку на шкалі, наскільки я читала, там десять мілілітрів максимум. Хоча навіть у інших може бути вісім. Так, зверніть увагу. Ой, закрутіть, господи, не та читаю. Закрутіть кришку чашки за годинковою стрілкою. Так, під'єднайте маску або загубник, тобто от сюди. Тобто у великих цих небулайзерах там трубки і тому подібне, тут просто напряму. І розпочніть інгаляцію. Тобто кнопочку нажимаєте, перед інгаляцією залийте ліки та трохи збовтайте. Це допоможе поліпшити контакт розчину з розпилюванням. Якщо рідини достатньо, е, так, але синій індикатор блимає тричі, треба натиснути кнопку «Включити» в момент вмигання синього індикатору, щоб продовжити роботу. Так, що тут у нас далі? Методи очищення і схема зарядки. Так, що тут у нас ще є? Інструкція застосування. Тут більш вже, напевне, поширено. Можливо, є які там проблеми можуть бути з ним. І більш детально розписується, яка там. О, і це мішочок для його зберігання. Тобто такий Pro medica. І коробочка. Коробочка хороша. <laughs> Так. Можна тоді дивитись сам інгалятор. Так, згідно інструкції, його треба було півгодинки зарядити. Так. Е, для чого він все ж таки використовується? Бо тому що є різні небулайзери, і якісь там використовуються для... Ну, я читала, коли вибирала, що е, використовується там більш для глибоких очищень, якісь поверхневих. Так, так. Прилад виконаний з використанням найсучасніших меш-технологій. Я не знаю, що таке меш-технології, треба почитати. Призначення якого лікування загальних респіраторних захворювань, застуди, болю в горлі, кашлю, ларингіту, бронхіту, пневмонії, астми та інше. Ну, тобто це, це нормально. Портативність, компактність. Портативність і компактність нам забезпечено. <laughs> Mesh небулайзера дозволяє використання в будь-яких умовах вдома, в лікарні, в дорозі. Пошо ні? Mm. Е, так, просте управління одною кнопкою. Просто кнопочку нажимаємо і включаємо. Зараз ми будемо пробувати. Так, наявність функції автоматичного відключення. Після кожної дози препарату, тобто е, проходить десять хвилин, він сам відключається. Там бликає і відключається. Е, так, прилад працює від вбудованого акумулятора або зовнішнього адаптера. Я читала, що акумулятора вистачає на шістдесят хвилин, ну, якби роботи. Абсолютно без, безшумний, додатковий меш-картридж, це ми бачили. Зараз будемо пробувати.
А, такі масочки от ми відкрили. Це вже для більш більшеньких. Ну, мені здається, воно теж, а може і нормально, не знаю. Мені здається, що нормально. І для зовсім мацьопіків. Тут я думаю, що нашим мацьопікам воно точно підійде. Так, це я вже показувала. Зараз будемо пробувати. Відкриваємо. Сюди заливаються ліки. Вони ще дуже попереджують, що ні в якому разі не можна якби чистити і чіпляти оцю от сітку. Бо це дуже вона якась там дуже чутлива. Хоча у нас є запасний, але ми не будемо цього робити. Так. Можна використовувати, читала, що можна навіть так от розпилювати. Тобто не обов'язково. Так, давайте заливаємо. Тут ми залили два мілілітри. Для діток я купила фізрозчин. От, зараз будемо пробувати. Купила фізрозчин натрію хлорид дев'ятипроцентний. Чи нуль цілих дев'ять десятих, як воно там правильно. Ну, тобто там два мілілітри треба для немовлят і дві хвилинки дихати. Будемо сьогодні пробувати, як це. Не знаю. Так, і закручуємо. Оп. І нажимаємо. Прикольно.
Ну, попробуй. Подихай. Вдихай.
<coughs> Кальян куриш. Ні, ну це, звісно. Ну, я читала, що ці небулайзери, вони прям розщеплюють оці от ліки, і вони доходять аж до нижніх дихальних шляхів, що це дуже... Треба було засікти, скільки він працює. Так, от сорок одну хвилину, зараз будемо бачити. Ну, розпилює він добре і дійсно дуже безшумний. А, і ще там пише, що м, перший раз треба глибоко вдихнути, а потім ну, вже спокійно дихати. Ой, коли дихаєш, воно таке все, що воно так аж сюди от відчувається носом, і так само сюди, от десь аж тут відчуває, як воно проходить. Ну, знаєш, воно повинно бути дієве. Що такий маленький, ну, взагалі абсолютно. Кроха така. А, я ще забула, блін, ну це водичка, там перед, коли заливається рідина, треба його ну, якби струснути трошки, струсити чи як збовтати чуть-чуть.
Ну, бачите. А, і там обов'язково, ну, якби я читала, що потрібно навіть фізрозчин трішки нагрівати. Тобто не в мікроволновці, не, не якось там підігрівати його, а коли набирати шприц, ну, потрібну вам дозу, і просто під струмінь теплої або гарячої водички, воно не має бути холодне. Ну, зрозуміло, от, наприклад, зараз холодна водичка. <coughs> Ні, прикольно. Е, якби воно таке все, що воно проходить, ну, тобто, напевне, коли буде холодне, особливо для діток, то це буде не дуже добре. А так воно буде таке, напевне, тепленьке. Ще тягне, розпилює ще. Ну, зараз будемо бачити, скільки він розпилить, за скільки часу. Ні, штука, звісно, класна. Ну все, пройшло п'ятдесят два, пройшло десять хвилин рівно.
Скільки?
Як ми його включили, він сам відключився. От ми подивимося, чи всю рідину. Я додала тільки два мілілітри. Так, і він використав всю рідину за десять хвилин. Прикольно. Ну, там він ще так от знімається. Отак. І прочищається просто, ну, якщо кожен раз ви його використовуєте, зараз ми будемо використовувати його частіше, бо треба діткам робити інгаляції, то просто під проточною водичкою і тепленькою його промивати, ну, від, щоб ліки не залишалося, або там і протирати марлею вони точно. Ну, просто протирати, напевно, від. І так, чик, і ставиться назад. Все. І закручується. От такий от препарат. Будемо пробувати сьогодні, як це правильно робити, не знаю. Будемо пробувати робити інгаляції діткам. Все. Дякую. Підписуйтесь на наш сімейний канал, ставте лайк. Підтримуйте україномовний контент. Дякую.